Привіт! З Новим роком! З вами Настя, ви на каналі Настусі. Ось так. І я сьогодні зроблю рум-тур по своїй комнаті. Як ви замітили, в мене зайка. Так, перший куточок. Тут там шафа. Двері, там дощик. Двері в мене ось такі. Тут виключатель. Далі. Тут моєї сестри речі, там кухня і багато ще чого. Далі, як ви побачили, я почну з цієї сторони. Тут шафа. Це наш диван. От. Ось це наш диван. Такий великий. Тут там мені дуже подобаються подушки. Зараз чуть приближу. Ось вони м'які дуже. Кстати, це мій новий диван. Якщо вам подобається, ставте лайк. Так. Тут вверху стоїть подушка моєї сестри Мілани. Та тут лежить смурфік. А тут такі полочки. Тут в мене дощик. І тут так само. Там вікно. Тут вазончик, а там зверху огоньки. І там в мене новорічний настрій. Так, якщо вас також, напишіть мені в коментар. Далі ось тут цей знову цей самий шкаф. І саме красивіше, це, ну, воно не красиво, але мені дуже огоньки подобаються. Вони колючки такі класні. Далі ось тут у мене вазон. Тут поні, тут там Міха, тут Джорні, тут карета, тут поні, тут вишивка, я вишивала. Ось тут теж вазон і так далі. А ось якщо ви тут замітили, то це я. Це мій календар. Можете зупинити на паузу і подивитися. А ось тут мій комп'ютерний стіл. Ну, це парта для уроків. Оце бамбукова паличка. Мені дуже вона подобається. Красиво дуже. Тут мої наушники. Тут так я дивилася, як робити Діда Мороза. Ось. Не знаю, може, вона вам дуже відсвічує, але я дивилася, як робити Діда Мороза. Ось я його зробила, в мене чуть-чуть не вийшло. Ось тут у мене градусник, а ось тут у мене колонки з двох сторін. Там мій рюкзак. Ну, зверху у мене сніжинки. Ви бачите? Бачите, вон сніжиночки. Якщо так, то добре. Там шарики, кульки. І там. А зараз вам буде невеличкий сюрприз.
Ні, мене не видно, але видно оці чудові огоньки. Красиво дуже світяться. Ось так, але ви мене так шкода не бачили. А от зараз побачите, привіт! Кстати, я знімаю зараз ролик на селфі-палку. Це мені подарив Святий Миколай. Ось моя селфі-палка. Ось так, все. Ну, ось моя рум-тур по моїй комнаті. Може, якщо ви хочете смузі челендж, там різні челенджі, то пишіть мені в коментарях, я буду це обов'язково знімати, буду з сестрою знімати, може сама буду щось знімати, всякі DIY. Не знаю. А оце, і ось моє відео вже підходить к кінцю. Ну що, якщо вам сподобалось, ставте лайки, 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 лайки. Ми багато лайків наберемо. Ну, давайте десь наберемо 10 лайків. Це буде наш рекорд. Ну, у мене, напевно, що я думаю, що нас буде більше, коротше, ви неважно, все забули. Якщо ви будете підписуватись на мій канал, мені буде дуже приємно. У нас зараз всього 7. Це для мене також дуже важливо. Я рада, що у нас 7, ми змогли. І ну все, бувайте. Лайки, підписка, коментарі. Ну що, пока, мої любимі. Пока-пока.